Замість квітів біля паркану – пляшки на смітнику. Саме так виглядає територія біля 22-ї школи. У кількох десятках метрів від парадного входу небезпечне сміттєзвалище. Хто допустив таке жахливе сусідство та що шокувало нашу знімальну групу, дивіться в сюжеті.
Охайні навчальні корпуси 22-ї школи. Всього у кількох метрах дивні руїни і купи сміття. Раніше тут були господарські приміщення та теплиці. Наразі ж це суцільний смітник. Старшокласники на перервах ховаються тут, аби смалити. Батьки першачків просто у шоці, адже це жахіття на шляху до школи. У кількох метрах і стадіон.
Тому що вони мимо того смітника ходять на стадіон займатися. І це нікому не понравиться, тим більше, коли там щось гниє. Коли жара, запахи невозможні.
Звісно, погано. Люба нормальна мама до цього буде відноситися отрицательно. Правильно, і шприци, і мусор, все.
Тут немає хазяїна в цій школі, я так вам скажу.
Ми завітали до директора школи. Там кажуть, питання піднімається не один рік. Втім, проблема не лише шкільна.
Ми періодично там порядки наводимо, але ж ви зрозумієте, що тут територія, яка доступна всьому мікрорайону. Тому туди, як хочемо ми того не хочемо, туди звалюється сміття.
Прибирають тут техпрацівники школи, але навіть вивезти сміття – це проблема.
Нам навіть проблема вивезти це сміття, розумієте? Треба винаймати машину, яка брати талони. Ми ж не можемо складувати сміття, це просто десь, де ми.
Наразі директор школи звертається за допомогою до батьків. Адже попри позитивні звіти освітнього керівництва міста, смітник на території школи становить реальну проблему. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.